Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні поділюсь рецептом смачного бюджетного печива з насінням. Для його приготування нам знадобиться одне яйце, дев'яносто грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, по сто двадцять грамів насіння соняшнику та кунжуту. Попередньо я його трошки підсушила на сухій сковорідці, сто-сто двадцять грамів борошна, одна чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі та одна чайна ложка розпушувачу. Змішую яйце, цукор та ванільний цукор. Як тільки маса побіліла, одразу вливаю олію та додаю насіння. Як тільки всі інгредієнти з'єдналися, додаю борошно з розпушувачем і замішую тісто. Так швидко і тісто вже готове. Воно гарно тримає форму, але дуже сильно липне до рук, тому при формуванні печива вмочую руки в холодну воду. Якщо печиво зробити тоньше, то воно вийде більш хрумке та розсипчасте, а так вийде м'ягеньке. З цієї порції печива виходить не дуже багато, але воно дуже і дуже смачне. Все можу відправляти в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин.